Ну, в додатках до нашої цієї лекції ви можете подивитися багато різних прикладів щодо формування логотипів, і я би звернув увагу на логотип міста Жешув чи Ряшів, який один із небагатьох побудований з використанням власне герба. Тому що, як правило, логотипи не використовують герби по тих причинах, про яких ми говорили раніше. Але тут, от подивіться, хрест, цей мальтійський хрест чи волинський хрест, побудований таким чином, що одна частинка його замінена стрілочкою, яка є на комп'ютері. І ключове гасло Жешув – столиця інновацій. Місто обрало собі напрямок інновації. І цей логотип, він такий динамічний, він поєднує і старе, і нове, інноваційне. І мені здається, що це зроблено досить вдало. Досить вдалим є логотип Львову, який, звичайно, суттєво відрізняється від герба, але він такий є легкий і, можливо, дещо навіть амстердамний. Ну, є кращі герби і логотипи, є гірші, але це, як кажуть, у кожного свій смак, але ми маємо у цій частині запам'ятати, що герб не заміняє логотип, логотип не заміняє герб, і перше, і друге є елементами, які спрямовані на формування місцевої ідентичності, але герб – це красивий елемент, створений на основі якоїсь попередньої історії, якихось міфів, переказів, легенд там минулого і є основним для офіційних заходів, церемоній, грамот, нагород. Тобто це в основному звернений на нас, жителів цієї громади. Коли ми говоримо за логотип, він орієнтований в першу чергу назовні, він орієнтований на позитивне сприйняття території е, нашими сусідами, ближніми чи далекими, і є ключовим елементом такого глобального брендування території, і це є важливо. Попри те, варто звернути увагу на деякі помилки, які досі продовжують появлятися у наших громадах. Ну, перший, перша така помилка, яка, на мій погляд, є дуже концептуально неправильною, це використання для герба так званого французького чи російського щита. Це починалося ніби як з французького щита, але насправді зараз Державною думою Росії саме цей щит затверджено як основний для російських міст. І корона на тому щиту також є характерною для російських міст. Натомість в Україні є міста, в тому числі в центральній Україні, які побудовані на російському щиті, і в російське геральдичне товариство їх наводить як приклад російських міст. Другий, друга помилка – це використання для герба ну, таких елементів із комп'ютерної графіки, різноманітних пікселів, які по-різному набираються на різних щитах. В результаті ми отримуємо типу герб, типу ну, якийсь емблему пива чи емблему футбольної команди. І навряд чи це є гарним прикладом для того, щоб творити якусь продукцію, сувенірну продукцію і вести, вручати своїм колегам за кордон. Не треба ліпити на гербу все, що у вас побудовано, рухається чи виростає на території громади. Ви можете подивитися, у нас є герби, де є риба, трактор, корова, теля, паровоз, соняхи, кукуруза, храм, вітрак і ще багато іншого. Є певні правила, є іспанський щит для українських гербів, є методичні рекомендації, і знову ж таки у додатку до курсу ви можете з цим ознайомитися. Ще один приклад. Коли ви працюєте над символікою, ви повинні розуміти два ризики. Ну, ризик перший, що це буде аматорська річ, яку потім буде соромно показати комусь, але це ніби ваша, і, і на першому етапі більшості людям буде подобатися. Пункт другий, що, чи ризик другий, у випадку розроблення пропозиції щодо герба хорошим дизайнером чи геральдистом в процесі обговорення це може бути суттєво трансформуватися. От є цікавий приклад еволюції підходів до герба містечка Чорний острів, це на Хмельниччині. Перший варіант, який був розроблений, передбачав такий Чорний острів, тому що назва Чорний острів. На цьому Чорному острові фортеця, і на фоні Чорного острова білий вовк, тому що на цьому острові є Вовча гора. Все дуже логічно, здавалося, і вигляд достатньо симпатичний. В процесі обговорення жителі села досить емоційно поставилися до чорного кольору, що в нас життя погане і так чорно, давайте ми замінимо його на зелений. Окей. Замінили на зелений. Ну і вовк. Вовк – це такий звір, не треба вовка, давайте ми покладемо щось інше, наприклад, голуба. Але до чого голуб? А може, ну, щось інше. Ну, іншим виявився е, лебідь, тому що там є озеро, на якому є лебеді, і е, такий вовк спокійний трансформувався в енергійного лебедя. І таким чином суттєво змінилися підходи, закладені геральдистом, але в процесі обговорення нові підходи створили досить непоганий, як на мене, продукт, який і відповідає ну, геральдичній традиції, там присутні елементи і минулого, і сучасного. Ну і він став жити своїм життям, і навіть зараз є видані значки за межами України, є такі компанії, які видають для колекціонерів значки у вигляді гербів, нових гербів, які з'являються. Ну, у нас є багато інших прикладів, які ви можете подивитися далі, але ми повертаємося до питання, а що таке, ну, що дає взагалі така хороша візуалізація або не дає. Що візуалізація, ну, є таким певним стимулом чи певним індикатором, який показує єдність нашої нової громади, що цей символ є прийнятний для всіх, і це дає змогу нашій громаді виділитися серед інших подібних, звернути на себе увагу. Знаєте, молодь зараз каже, якщо вас нема в Гуглі, вас не існує.
Тому, якщо ви не маєте візуальної ідентифікації, вас значно складніше знайти, в тому числі потенційним інвесторам, які шукають місце, де розмістити новий бізнес, чи де відкрити, ну, якісь свої представництва чи інші об'єкти. Але потрібно розуміти, що розробивши логотип, ми не закрили питання, тому що логотип має певні правила щодо використання. Для цього, ну, класично готується брендбук. Що таке брендбук? Це звіт правил. Тобто, який шрифт, який колір, на яких об'єктах, які розміри можуть застосовуватися цього логотипу. Тому що дуже важливо, наприклад, якщо у вас логотип зроблений в кольорі, з розтяжками кольорів, але ви застосовуєте його потім десь у чорно-білому варіанті, роздрукували на некольоровому принтері, ви можете отримати абсолютно не те, на що ви розраховували. Тому брендбук якраз показує, який варіант застосовується на яких кольорах, як застосовується у чорно-білому варіанті. І таким чином ми отримали дуже хороші правила. Що ми розміщуємо на комунальній техніці, як ми розміщуємо логотипи чи герби на вказівниках про в'їзд в громаду чи на вказівниках по вулицях, як, як ми розміщуємо нашу візуалізацію на е, сувенірній продукції чи на упаковці яких е, продуктів, які створюються в межах нашої громади. Е, Це, на перший погляд, ну, виглядає, невже це так важливо? Але насправді це дуже важливо. Коли почнеться застосування поза правилами, ви можете отримати абсолютно інший ефект. Я пам'ятаю історію давню е, середини чи другої половини дев'яностих років, як для однієї партії розробили логотип такого фенікса, який з вогню е, випливає. Ну, дуже класно в кольорі виглядає. Коли ми пропустили його через факс, ну тоді, знаєте, була така техніка, як передача по факсу, всі вжахнулися, тому що фенікс перетворився у німецького орла. Тому <laughs> це є надзвичайно важливо пам'ятати і про це думати.